Христос рождається, мене звати Павло, сьогодні у нас тринадцяте, тринадцяте січня і тема відео «Чи добре для бджіл зимове тепло?». Думаю, тема для деяких, для деяких областей України буде актуальною, ну, наприклад, та як в нас, плюс вісім на дворі. Тому відео, думаю, для вас буде цікаве, тому дивіться далі. Чи добре для бджіл зимове тепло? З одної сторони воно добре, бо бджола облетиться собі, опорожниться і далі може зимувати без загрози, що її кишечник переповниться і бджола почне осипатися. Так, давайте розглянемо ситуацію ж таку з е, формування гнізд в зиму. Це далі ви зрозумієте, до чого це все я веду. Перше розкажу я про себе, як я формую гнізда в зиму. Гніздо в зиму я формую на шести дадановських рамках і, і годую приблизно дванадцять літрів сиропу, що виходить на рамку по два літри, по два літри сиропу. Е, так, при, ну, така у нас є, наприклад, температура зараз, тепло, бджола починає обльотуватися і тим самим в той час матка починає шукати комірки під засів яєць. Погода зараз погода нестабільна, сьогодні тепло, завтра може бути холод, морози, бо це є, так як не є, але є зима, може прийти холодна погода, тому ось так, тому таке. Е, і та вся бджола сходиться до розплоду, щоб його гріти. Хто читав літературу, той знає, хто не читав, не знає, що, що е, коли є, коли нема в сім'ї розплоду, то температура в два рази зменшується. Коли є розплід, то вони мусять підтримувати стабільно високу температуру, щоб цей розплід вийшов. Думаю, це все є зрозуміло. А так, на наш, нашій ситуації зараз, ну, холодно, і вони мусять підтримувати. Тим самим вони з'їдають, з'їдають сироп і своїм тілом виробляють цю температуру. Тим самим, ну, так само, що вони заповнюють свої кишечники тим. Це є один, один такий із, із мінусів. Далі розглянемо ситуацію, хто складає гнізда в зиму більше, на десять, більше ніж на десяти рамках і годує тих самих дванадцять літрів сиропу. Е, так само починається у нас тепло, бджола починає обльотуватися, матка починає шукати місця під засів, засіює, починається у нас холод. Буває, що клуб розходиться. Одна частина лишається коло розплоду, а друга частина з маткою сідає на рамки з е, з, ну, з медом, з харчами і далі собі продовжує нормальну зимовку. Та частина, що є на розплоді, вона починає, ну, харчуватися, виробляти тепло для цього розплоду і помаленьку гинути, бо кормів не вистачає, а порухатися вони не можуть ні в яку сторону, вони мусять тримати температуру. Забіжу трошки наперед, з цього, з того розплоду і так толку не буде. Це є зима, немає нектару приходу, не пилку, тому вона в більшості випадках навіть і не вийде. Весною вони просто її повикидають. Ну, повикидають цей розплід. А бджола загине. Це один із мінусів. Клуб уже зменшується, був більший, ця бджола, що лишається на розплоді, відходить. В нашому випадку ще є на, що є на шіс-, на шести рамках бджоли. Де би матка не засіяла, в якій стороні вулика, всюди вони зацеплять сироп. Всюди вони є, всюди вони зацеплять сироп, бо клуб займає майже усі, е, усіх там шість, шість, п'ять, ну, шість рамочок займає всіх. І з любої частини вони за-, зацеплять сироп і будуть далі харчуватися і продовжувати своє, св-, ну, с-, ну, своє життя. Е, тому там, де є, наприклад, десять рамок, там, де є десять більше рамок, то що я говорю, на мою думку, нам треба годувати до більше двадцяти літрів. Але так як цукор у нас зараз дорогий, не знаю, чи це є дуже вигідно. Ну, не знаю ще одне, чи так бджоли можуть рос-, ростися, бо в нас, наприклад, на пасіці сім'ї більше, ніж на шість рамок немає. Хватає їм повністю там у вересні бджола, у вересні бджоли там є за заставною, сидить, я там показував, але вона все рівно відходить, коли ви її годуєте, і її зменшується. І при тому самому, що, наприклад, ви годуєте двадцять літрів, так, бджола зношується на сироп і, і починає менше зимувати. Е, ще раз повторюсь, бо перебилося відео. Е, там, де двадцять літрів, бджола зношується, ну, там вона мусить багато переробити сиропу, їй все рівно зменшується. Тому це є моя конкретна думка. Може там когось по-інакшому. І, наприклад, на дванадцяти літрах бджоли теж зношуються, але їх хватає на шести рамках. Тому до якого я висновку приходжу. Це є, е, що зимове тепло не є, не сказується добре на бджолах, тим, що, ну, розплід, холод, бджола може загинути. Є така ймовірність, що вона загине. Ну, це не є сто, сто відсотків, що так як, так як я сказав, так і буде. Це є моя думка, і можете погодитися, можете собі не погоджуватися.
Е, е. А то, що про кишечники на початку відео говорю, то що плюс. Ну, бджолі і так хватає кишечника на цілу зиму. Вона так продумана природою, що їй хватає. Наприклад, взяти Сибір, там, де зими довші, ніж нас, і вони сидять і перезим-, і перезимовують. А то, що у нас тут два місяці, три місяці зими, дум, їх, їм то хватає. Тому, друзі, ось таке у нас відео розмовне получилося. Може, щось не договорив, може, щось незрозуміло розказ-, розповів. Тому задавайте коментарі, пишіть, питайтеся, не стидайтеся, дзвоніть. Там номер на початку відео буде, ще можна поспілкуватися, хтось щось не зрозумів. Тому, друзі, ось так. На цьому ми закінчимо відео. Кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до побачення, їжте мед і будьте здорові. Мирного неба вам, друзі.